Так, всім привіт! З вами Іван. Сьогодні у нас 17 липня, середина літа, і я буду перший раз того року орати, того сезону. Значить, дивіться, маю тут таких два городи. Ось тут зліва 10 сотиків і позаду мене є ще 12. Значить, тут була пшениця. Тут була пшениця. Пшеницю змолотили, так само там. І знову будемо сіяти сюди пшеницю. І що я хочу зробити? Зараз я планую це все зворати, тобто от від сої до борозди зораю, а через 2 місяці, там в кінці вересня, початок жовтня, плюс-мінус, коли прийдеться знову сіяти, я сфрезерую. Тобто за тих 2 місяці ця стерня вся, ну, там, почорніє, перегниє, не так сильно воно буде заростати, бо так як вже, бачите, 2 тижні як змолочено, вже як заростає бур'яном, травою. Значить, та вся солома перегниє, тоді я пройду фрезою і посіється знову пшениця озима. Ось такий буде варіант. Коротше, тут дуже великий горб. Буду зараз накидувати сюди, накидувати сюди. Буду розорювати. Розораю, а вже як буду фрезувати, буду вирівнювати під посів фрезою. Зараз подивимося, як то у нас виходить. Так, хоча цілий ранок падав дощ, але орається нормально. Я думав, буде мокріше. Дивіться. Тобто зрозуміли, оцей весь горб, я хочу його трошки зрізати, стягнути вниз. А посередині буде борозда невеличка, я її фрезою потім зарівнаю. Як бачите, стерня висока, плюс і вон, скільки соломи є. Ну, наклон капітальний, я вам скажу. Тут коли комбайн <laughs> молотив, ну він аж тими граблями запорював землю. Ну, такі спереді є спеціальні такі вила, які припіднімають лежачу пшеницю. Він тут ледве-ледве змолотив. Ну, мене навіть зносить.
Ну нічого, зараз другий раз то ми поправимо. Так, другий раз я вже на більшій швидкості пройдуся і поправлю. Ну, бачите, воно вже все зелене. А що, якщо його не орати, лишити, ну, то взагалі будуть чагарники. Ну, або брати дискову борону. Дисковою бороною то все перебити і лишити так само на 2 місяці до посівної. Так як я дискової борони не маю, сюди фрезою зразу я не хочу йти, то я просто, от як бачите, зораю зараз і най собі стоїть. Добре. Зараз ми від цієї сої почнемо. Ораю на повишеній, другій. На повному однозначно, бо мокро. Мокро, ну та і важко, в принципі, на задньому. Ну, як бачите, цей новий а-ля бомет з такими полицями вивернутими, ну дуже класно ложе. Я ним задоволений. Зі всіх плугів, які в мене були, оцей самий класний. Ну, в принципі, мені він підходить для мого трактора. Ну, взагалі, супер. Дивимося ще раз. Взагалі повністю обертає пласт землі. Повністю обертає, все як має бути. Ніде жодна скиба не стоїть вгору. І плюс розсипає, подивіться як. Ну, чорна земля. Так. Даємо плуг. Поїхали.
Ну супер, я вважаю, що супер. При тому, що висота стерні, ну, приблизно 30 сантиметрів. Ну, то вже не враховуючи того, що воно все зелене. Як завжди. <laughs> Так, ну зараз попробуємо на задньому приводі. Виключено, повишена. Друга. Нагадую, плуг по 2,25 і японець на 23 самурая. Пускаємо щеплення, пробуємо на задньому приводі. Їдемо, буксуємо, але їдемо на невеликих обертах.
Ну, як бачите, можна орати на задньому приводі, ну, але постійно йде пробуксовка. Це буде довго, це буде перерозхід палива. Ось. Тому краще на повному. Зараз попробуємо вниз на задньому, але я дам третю повишену. Пускаємо плуг. Ораємо, но буксуємо. Можемо дати блокіровку заднього моста. От тепер на блокіровці. Ну, це японець, тут можна не боятися її натискати. Ну, набагато краще йдемо, майже як з передком. Майже як з передком. Пробуксовки практично немає, нагадую. Блокування нажати вниз. Відпускаємо. Тож, хлопці, краще на повному. О, зупиняємося, зупиняємося, бачите? Так, ну добре. Включимо передок. Ну, зовсім інша справа. Зовсім інша справа. Ну, ось так вийшло. Глибоко сильно не розорював посередині, бо прийдеться потім і так фрезою то все вирівнювати. Той рів я загорнув з правого боку. Тут так само вирівняв більш-менш. Він був таким горбом дуже. Ну і все. Коли вже буду сіяти, пройду фрезою, вирівняю і посіється. Їду на наступний город. Дорога йде прямо, як бачите. Комусь не сподобалася дорога з ямами. Один кісь поїхав по сої, і всі почали їхати по сої, бачите? І що ж ти зробиш? Ось такі в нас люди. Нікому не шкода чужої праці. Ось борозда. Дорога йде тут, от, тут, де я їду, як бачите. Ні. Треба їхати по людській сої, переїхатися, стоптати з 3-4 ари сої, бо тут є ями.
Так не на легковій машині їдеш. Ось такі у нас люди. Так, ну що, наступний город, 12 тут сотиків. Один прохід я вже пройшов. Ось так виходить, ораю до середини на купу, як у нас говорять. Так, тут стерня якась така дуже висока і плюс дуже багато зелені. Ну нічого, як говориться, спокладаємо стерню. Нормально виходить.
Ну що, готова робота. Як говориться, через 2 місяці приїду фрезою. Фрезою це все переб'ю в порошок і посію знову пшеницю. Тож, хлопці, ставимо лайки, підписуємося, запитуємо, пишемо коментарі, всім відповім. І бувайте здорові!